Хвилина мовчання та відсутність святкової лінійки. У незвичній обстановці для учнів Ужгородської школи номер три минув святковий день у навчальному закладі. Сьогодні маленькі ужгородці і учні-переселенці сіли за парти. Діти кажуть, за офлайн навчанням сумували, особливо за однокласниками та вчителями.
Зараз я пішла в шостий. Ми дуже раді, що нам дали змогу е, вчитися в школі хоча б один на один.
Дуже скучив, тому що е, дистанційне навчання надоїло. З третього класу спочатку коронавірус, тепер іще ця війна. Офлайн, тому що так ліпше е, я вчуся, мені удобніше так.
Офлайн, тому що онлайн можна легко змахлювати. А якщо змахлюєш, контрольну погано напишеш і все. Я не боюсь повітряних тривог. Тут є декілька бомбосховищ, які чудово працюють, і тим більше в мене тут вчиться молодший брат, тому я несу відповідальність я за нього.
У перший навчальний день учні ознайомили із бомбосховищами, яких у школі декілька. Освітній заклад особливий, адже це символічний об'єкт українсько-чеської дружби, названий на честь першого президента Чехословаччини. Тут і належне підвальне приміщення, яке назвали шкільним медіа-центром, але куди слід приходити з особливим пакунком.
Масочка для того, щоб ви могли дихати в разі небезпеки, в разі пилу, або якщо щось буде, ну, може бути хімічна атака, будь-що. Має бути пляшечка з водою, яку ви змінюєте потім по, через кілька днів. Якщо ви почали пити, то на наступний день мама вам кладе іншу пляшечку з водою. Має бути обов'язково якийсь батончик, бажано, щоб він був чи з сухофруктами, щось корисне і таке, щоб воно вас протримало декілька годин. Головне, батончик не з'їсти. Тобто ви зайшли в бомбосховище, не з'їли батончик. Так? Е, ну і, мож, і обов'язково має бути записка, в якій записано прізвище, ім'я по батькові, дата народження, телефони батьків, тому що е, може бути всяке. Е, написано ще, що можна покласти свою улюблену іграшку, фото, е, і може бути ще у вас е, якась маєчка, можете спітніти, тому собі маєчку, лосінки якісь покладіть, будь ласка, у цей рюкзачок.
Але не всі учні мали змогу в День знань опинитися за партами. За словами директора школи, перші й п'яті класи будуть навчатися офлайн, а шості й одинадцяті у змішаній формі.
На жаль, в зв'язку з воєнним станом ми не можемо прогнозувати на тривалий проміжок часу. Зараз, на даний момент, враховуючи ситуацію у Закарпатті, а саме в Ужгороді, ми прийняли рішення, <clears throat> що ми будемо працювати перші п'яті класи Офлайн. Тобто вони перші, четверті класи – це маленькі діти, за якими потрібний під час онлайн навчання в певній мірі догляд батьків. А п'яті класи – це ті класи, які тільки знайомляться з своїми вчителями, бо вони закінчили початкову школу і тільки перейшли у середню школу. І тому ми вирішили п'ять, перші п'яті класи запустити повністю на офлайн навчання.
Хвилюватися батькам не доведеться. Шкільне укриття надійне і забезпечене всім необхідним. Тут є проточна вода, світло, запасний генератор, туалети, два умивальники, автономна сигналізація, вентиляційна система, два запасних виходи, безпровідний інтернет. Тобто школа готова до навчання і за необхідності може навіть забезпечити захист інших містян.